Прийшов час переселяти перепілок із брудера в клітку, яку ми зробили самі. Звісно ж, є клітки, які продаються вже готові, але ж з пересилкою це виходить дуже дорого. Якщо підкупити брус, сітку, оцинковку, саморізи, виходить дешевше, да і розмір можна зробити, який потрібен. Брус для опори йде 30 на 40, а для стелі і підлоги можна взяти 20 на 40. Сітка йде ячейка 12 на 12, тільки треба брати товсту, бо тоненька буде прогибатися. Саморізи отакі зі шляпками дуже зручні. На боковини йде сітка 5 на 2,5. Підлогу робимо трошки ширшу для викота яєць і загибаємо края. Оцинковка нам потрібна буде для піддону, тут нема нічого складного. Робимо бортики із брусу по нашому розміру клітки. Годівничка, звичайний профіль, поїлочка, звичайна бутилка. Це дуже бюджетний варіант. Поки ви будете думати, чи брати перепілок чи ні, вони вже зможуть вам заробити і на клітку, і на корми. Це вже перевірено. А тоді можна буде вже удосконалювати цю клітку. Головне, що вже є основа і птахам в ній досить комфортно. Перший поверх клітки навіть не потребує піддона, все сипеться на підлогу і добре вичищається. А якщо буде потрібно, то згодом можна його додати. Цей розмір клітки в мене 1,5 метра на 70, і зараз тут 50 птахів, але ще міста доволі таки багато. Нічого складного тут немає, окрім того, що треба урахувати, що підлога клітки робиться під наклоном для викота яєць. І декілька моментів вже з особистого досвіду. Якщо нема коли фарбувати оці бруси для захисту та дезінфекції, їх можна вже порізані просто палити над газом та пройтись наждачкою, як ми зробили цього разу. Було б непогано бокові стінки закрити фанерою для зберігання тепла. Але ж у нас бюджетний варіант, і ми використовуємо звичайні мішки з комбікорму, які, як виявилось, дуже гарно зберігають те саме тепло. І птахи їх не дзьобають, бо нема за що зачепитися. В будь-який момент, може літом, коли жарко, їх можна зняти чи замінити. Це не перша наша клітка, і з кожним разом ми щось удосконалюємо. І вже зрозуміло, що перепілки не потребують багато бюджету, як може з'являтися на перший погляд. Тим паче, що через пару місяців вони самі на себе вже досить добре заробляють.